Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я і вдало дозимувати. У нас на сьогодні восьме березня. Бажаю всіх, бажаю всім пасічникам жіночого роду миру, здоров'я і успіхів, щоб було краще, ніж у нас, чоловіків. І щоб у вас було все гаразд. Добре. Чув? Що ми маємо зараз робити? Ми маємо, можемо поповнити корма. Ось у нас такі рамочки є, є повномедні, є такі маломедочки. І що у нас є? Є сироп з, з настойкою маньчжурського горіха, є зелений сироп і, звичайно, солона вода. Зараз ми відкриємо пару вуликів. Так, роби паузу. Додаємо так зелений сироп. Так, просто кидаємо, просто поливаємо. Додаємо сироп з маньчжур, настойкою маньчжурського горіха. Так, поливаємо, просто поливаємо по рамочці. Все. Паузу зробив, я не буду знайти це. Ось у нас невеличкий відводочок був на п'ять рамочок. Побачимо, що тут треба робити. Пересунемо заставну далі. Перевіримо, чи є корма тут. Дивимося, кормова, пергова. Ось ми бачимо, що вони отут, де клуб сидів, корму нема, а тут ще достатньо. Так. Ну тут вже менше. Тут теж достатньо корму. Ось наша маточка з білою міточкою. Ось є маточка. Так, це наша місцева. Розплоду, ось ми бачимо, що є розплід, отакий п'ятачок. Головне, що є матка, є розплід. І все буде добре. Дивимося тут по кормах. Кормів достатньо. На цій рамці нема розплоду. Прикладаємо і А це майже, майже повномедна. Зроби паузу. Так. Я руку підніму. Угу. Що ми зробимо висновок по цій сім'ї? Ми бачили, де сидів, де сидів клуб, кормів нема. В общому кормів достатньо. Тут п'ять рамочок, візьмемо навіть по мінімуму, по півтора кілограма, це около дев'ять, ну приблизно дев'ять-десять кілограм корму. Тут можна взагалі місяць до цієї сім'ї не ди- не дивитися. Все, ми закриваємо. Ось ми бачимо конденсат. Це свідчить про те, що сім'я е, працює на, на розплід. Зараз ми перевіримо, що тут. Це сім'я трошки з характером. Побачимо по кормах. Хорошо. Так. Тут є трошки корма. Дивимося на ці. Це відводочок на три рамочки. Теж достатньо кормів. Так, дивимося цю рамочку. А тут уже немає кормів, хоча трошки є. Ага. Ця рамка вся з розплодом, майже вся. Ось так на піврамки є і печатний, і є відкритий розплід. Маточки я не бачу. Так, кормів теж достатньо. Так. Побачите, чи матка є. А, є. Є ось наша маточка з жовтою міточкою. Це маточка, це пізній відводочок був. Маточка від Савицького. Українська степова. Так. Раз.
Поставимо. Можна ще робити таку операцію, розвертати отак до розплоду. І тоді, виходить, вони будуть переносити його і буде ілюзія взятка. Отак. Зараз ми так і зробимо. Ця сім'я теж корму достатньо в ній. Розплід є, матка працює. Ось так. Даємо трошки водички солоної. Обов'язково. Так. Тако по краєчках. Даємо зеленого сиропу. Зелений. Так. Даємо сиропу з настойку маньчжурського горіха. Все, виключай. Так. Тут теж українська степова від Запатенчука. Так, спокійно. Спокійно, спокійно. Перевіримо наявність кормів. Так. Дивимося, так. Пергова, кормів достатньо. Так, додамо ми їм трошки сиропчику таку. Хоча тут кормів достатньо, але це буде як і вже, як і вода. І солоної води трошечки в куточок. Отак. Вже здвигаємо її до, до стіночки. Ей, що це таке? Спокійно, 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 все буде добре. Так. Так, по кормах. Дивимося, кормів. Кормів вистачає. Вистачає кормів, але все одно ми додамо, додамо зеленого сиропу їм.
Як зеленка. Ага. Видно, що зелене?
Конечно.
Воно бджоли зелені поробилися. Так, хорошо. Так, розплоду пів рамки. І звідси пів рамки. Так. Маточки не видно. Так. Дивимося другу рамочку. Тоже розплід є. На цій рамці розплід. Бджоли, воно видно, вже пилок сьогодні носили і бачу бджоли з обножкою. Хорошо. О. Тоже. І на цій третя рамка з розплодом є. Пергова рамка. А, є ось маточка наша. Жовта міточка. Це від Западенчука українська степова. Все супер. Все супер. І подивимося крайню рамку. Чомусь крайня рамка пуста. Значить, що ми зробимо? Сім'я непогана. Так, трошки ми отак його поцарапаємо, цей мед. На соняшнику. А ні, це не соняшниковий, бо він такий ще, як рідкий. Це не соняшниковий мед. Так. Хорошо. Додаємо сюди ще сиропу. Так.
І кладемо її перед, та буде пуста кроюча. О! Ось так. Що можна сказати по цій сім'ї? Сім'я тут супер. На трьох рамочках розплід є. Матка активізувалася. Кормів достатньо. Поступово будемо цю пусту, вони будуть вибирати, ми ще підкладемо їй маломедочку або пізніше. Та я думаю, до перших, до першого нектару їм достатньо кормів. В общому, я передивився багато сімей. Така сама ситуація. Тут, де був сидів клуб, є розплід і кормів нема, а більше половина рамки майже на всіх є корма. Ось так ми, ми переглядаємо всі сім'ї, чи є матка, є розплід, дивимося, додаємо корма. Сиропу просто додаємо для стимуляції матки. Додаємо сироп на різних настойках, додаємо солону воду. І так переглядаємо всі сім'ї і складаємо. В принципі, до цієї сім'ї можна за дві-три неділі не дивитися. Тут кормів достатньо. Ось так. Добре. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я і вже до, вдало дозимувати. Наша зимівля ще не залиш... не, вона ще не закінчилась. Кожний пасічник знає, що зимівля закінчується це тоді, коли з повним приносом пилку і, і нектару. Пилок у нас вже, звичайно, що несуть. У нас е, цвіте дика ліщина, там вже фіалки, крокуси, підсніжники і, е, і тополь. Тополь. Тополь у нас цвіте, зараз починає цвісти тополь, це е, він обільно видає пилок. Добре, всім мирного неба і всім вдало дозимувати. До побачення.